Привіт. Сьогодні нарешті склалося все. Призакінчились трохи дощі. Погода, як ви бачите, сяє. І сьогодні, по-моєму, 16 жовтня. Ми йдемо на цю вершину. Ой, стоїмо вже на півдороги пройшли ми. Називається Овидова гора. Туди ще одна вершина, куди ми, можливо, сьогодні потрапимо, можливо, ні. Називається Баба Жбир. Довго не пускала. Готувались, ну, напевно, півліта. Готувалися сюди піти, але дощі зупинили нас. От, по високій траві навіть в ризиках так проблемно йти. Не хотілося по такій погоді. Ну, отже, думаю, що сьогодні далі ми нашу розповідь продовжимо з вершини гори Овидової. Маловідома місцина. Ну, є там одна стаття про неї, але не про що. Отже, рухаємось далі. Поділимось енергіями цього прекрасного місця. Воно не туристичне. Воно для вузьких спеціалістів <laughs> предназначено. Добре, папа.